Вітаю вас, малята! Дітки, іграшки збирайте, за столи скоріш сідайте, вас чекають завдання і цікава дуже гра. Сьогодні в нас розвиток мовлення.
Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою будемо слухати звуки, адже навколо нас дуже багато різних звуків. Зараз нічого не говори, а просто слухай, бо деякі звуки ти не можеш сказати, а можеш лише почути своїми вушками. Такі звуки називають немовленнєвими, бо ми їх не вимовляємо. Це звуки природи та оточуючих нас предметів, птахів та тварин, звуки музичних інструментів. Слухай уважно і впізнай, що звучить.
У кожного є своя мова. А з чого складається наша українська мова? Давайте пригадаємо. Наша мова складається з речень, а речення складаються із слів. Пропоную вам скласти речення за картинкою. Не забувайте, що кожна рисочка – це окреме слово. Ось перша картинка. Дівчинка миє руки. Уважно подивіться, складіть самостійно. Молодці! А на цій картинці Діти прибирають у кімнаті. Молодці, дітки! А зараз фізкульт хвилинка.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Відпочили, розім'ялись, до роботи знову взялись. Ми з вами пригадали, що мова складається з речень. Речення зі слів. З чого складаються слова, дітки? Слова складаються з літери, звуків. Літери ми бачимо, пишемо, а звуки ми чуємо, промовляємо. Давайте пригадаємо всі звуки, які можна голосно проспівати. А, О, У, И, І, Е. Це голосні звуки, позначаємо їх кружечком. Ті інші приголосні позначаються рисочкою, а ще є приголосні м'які. Вони позначаються двома рисочками, дітки. Ось і наступне завдання. Зробимо звуковий аналіз слів. Слово жук. Скільки в ньому звуків? І промовимо їх. Жук. Перший звук Ж, другий У, третій звук К. В цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Ж. Приголосний звук. У голосний, К приголосний. Молодці, дітки! До зустрічі!